Всім доброго дня! Запрошую всіх бажаючих на наше літературне читання. І сьогодні ми продовжуємо з вами читати оповідання французької письменниці Анни Гавальди «тридцять п'ять кіло надій». Давайте пригадаємо, про що ж ми з вами читали на попередньому читанні, а мова йшла про хлопчика Грегорі, який не хотів навчатися в школі, і за це його відрахували. Він прийшов для, до свого дідуся Ле, Лео, Леоленда, який завжди його у всьому підтримував. Йому подобалося знаходитися біля дідуся, тому що у цього діда Леона був, була, була своя майстерня, де маленький Грегуар мог майструвати. Він себе там чувствував, як в себе дома. Дід Леон був майстер на всі руки. Таким хотів бути і наш герой. Но коли дід дізнався про те, що його внука відрахували зі школи, він дуже засмучився і сказав, якщо ти не, не можеш е, собі е, поставити якусь мету, то мені з тобою ні про що розмовляти. Хлопчик дуже засмучився. І так читаємо далі. Я хотів усе зробити, але мав проблему. У мене не було ні проєкту, ні моделі, ні креслень, ні матеріалів, ні інструментів, нічого. Тільки величезний тягар на серці, який заважав мені заплакати. Ножиком я вирізав дещо на дідовому верстаті і пішов до будинку, не попрощавшись. Вдома скандал був довший, голосніший і тривожніший, ніж зазвичай. Закінчувався червень, і жоден коледж не хотів мене приймати у вересні. Батьки рвали на собі волосся і чіплялися один до одного. Це втомлювало, і я е, зіщулювався з кожним днем, щоб мене не помічали. Говорив собі, що якщо там зменшуватися, так сильно намагатися забути себе, закінчу тим, що, можливо, зникну зовсім, і всі мої проблеми будуть вирішені відразу.
Відрахували мене одинадцятого червня. Спочатку я цілими днями сидів удома, вранці дивився п'ятий канал або телемагазин. Вони продавали неймовірні речі у телемагазині. Після обіду читав старі комікси або складав головоломки з п'яти тисяч деталей, яку мені подарувала тітка Фані. Але це швидко набридло. Потрібно було, як виявилося, зайняти руки. Оглянув будинок, щоб побачити, чи можна щось покращити. Я часто чув, як мама жалілася на прасування, казала, що її мрія прасувати сидячи, і я перейнявся проблемою. Розібрав опору прасувальної дошки, яка заважала пересуватися ніжкам внизу, вирахував висоту і установив дошку на чотирьох дерев'яних ніжках, як звичайний стіл. Потім відкрутив кліщатками від старого столика, знайшов його напроти будинку за тиждень до цього і прикріпив їх до стільця, яким ніхто вже більше не користався. Ще навіть влаштував підставку для праски, бо недавно мама змінила модель, купила собі мулінекс з парозволожувачем, і я підозрював, що стара підставка її не витримає. На це в мене пішло два дні. Потім я взявся за двигун газона косарки, розібрав його повністю, почистив і знову зібрав по деталях. Косарка зрушила з місця з першого разу. Батько не вірив мені, але я знав, що її не варто вести до майстра, бо всі проблеми були пов'язані з брудом всередині. Того вечора під час вечері атмосфера була спокійнішою. Мама приготувала мені грінки з ковбасою, мою улюблену страву, щоб мені віддячити, а батько не вмикав телевізора, він і заговорив першим. Бачиш, дратує в тебе те, любий, що ти вже здібний хлопець. Чим би ми можемо тобі допомогти? Школу ти не любиш, це факт, але до шістнадцяти років від школи нікуди не дінешся, це ти знаєш. Я захитав головою. Виходить замкнуте коло. Чим менше ти працюєш, тим більше ненавидиш школу, а чим більше ти її ненавидиш, тим менше працюєш. Як думаєш, із нього вийти? Почекаю, поки мені виповниться шістнадцять років і візьмусь працювати. Розмріявся, хто тебе візьме? Ніхто, я це знаю, я буду винаходити всякі штуки, багато грошей мені на прожиття не треба. Ось це ти даремно, звичайно, не обов'язково бути багатшим за дядька Піксу із коміксів, але грошей, грошей тобі треба буде більше, ніж ти думаєш.
Доведеться ж купувати інструменти, майстерню, вантажівку, хіба я знаю, що ще? Мені однаково, облишмо цю тему, це мене не турбує. Поговоримо краще про твоє навчання. Грегуаре, не кривись, подивись на мене. Будь ласка, нічого в тебе не вийде. Без мі... мінімуму знань уяви собі, що ти винайшов щось грандіозне, його ж треба запатентувати, чи не так? І заповнити документи, до речі, грамотно. Зрештою, не приносять винахід просто так. Потрібні креслення, розрахунки, щоб тебе сприйняли серйозно, інакше ти влипнеш. Твій задум присвоїть хтось інший в одну мить. Ти думаєш? Я не думаю, я у цьому впевнений. Так все це спантеличило мене. Я відчував, що тато мав рацію. Знаєте, у мене вже є один винахід, який зможе забезпечити мене на все життя, і моїх дітей теж, і навіть вас. Про що йдеться? Запитала мама, усміхаючись. А ви таємницю зберігати вмієте? Так, хором відповіли батьки. Заприсягніться. Присягаюся, я теж. Ні, мам, скажи, присягаюся. Ну, присягаюсь. Ну ось. Це спеціальні черевики, щоб ходити по горах. З невеликим підбором, що знімається, тим ти його прикріплюєш, як звичайно, для підйому. На рівному місці знімаєш, а щоб спуститися, знову прикріплюєш, тільки спереду, де великі пальці, тоді будеш весь час зберігати рівновагу. Батьки погодилися. Так, тут щось є кмітливе, сказала мама, якщо запропонувавши це спортивним магазинам, декатлону, наприклад. Мені було приємно, що вони зацікавилися, що сприймають мене всерйоз, але тато зіпсував ще й шарм, коли додав, тільки щоб заробити на твоєму чуді, доведеться попрацювати тобі над математикою, інформатикою і економікою. Ось бачиш, ми знову повернулися до того ж, що я тобі щойно говорив. І так, на цьому ми з вами завершили читання уривка тридцять п'ять кіло надій. Якщо, якщо вас зацікавив цей текст, будь ласка, купіть і прочитайте його повністю. А зараз пропоную вам проаналізувати цей текст і відповісти, не проаналізувати, відповісти на запитання і подумати. І так, що ж відчував Грегуар протягом усього твору? Чи змінюються його почуття? Які кошмари траплялися з ним у школі і вдома?
Які стосунки склалися у нього в сім'ї? Як ти думаєш, батьки сварилися лише через Грегуара? А як він ставився до батьків? Як і чому не склалися стосунки з учителями, з однокласниками? І так, якщо у вас буде бажання, намалюйте словесний портрет Грегуара, пересічного учня звичайної школи. Зверніть увагу на його звички, одяг, зріст, вагу цього ледаря і другорічника. На цьому в мене все. Дякую, що слухали мене. До побачення, до наступної зустрічі.